Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Лисичка і зайці".
Якось раз руда лисичка умивала хитре личко. Раптом щось рудій почулось, і лисичка озирнулась. Не інакше біжить їжа, і смачна, звичайно, свіжа. Загорнулася плащем і сховалась під кущем. О, дивись, яка галява! А чи є тут хтось цікаво? Мабуть, тихо не дарма. Чи лисички тут нема? Обережно, ось сліди. Заховаємось від біди. Ось лисичка виглядає і сама себе питає. Де поділися зайчата? Заховалися малята? Я образилася, квит, дуже вже пустий живіт. Я прудка руда лисиця, всіх спіймаю, як годиться. Знов зайчата вибігають, на всі боки зазирають. Ну то що, нема лисиці, бо мені вже не сидиться. Це тому, що ми хоробрі. Ну а ще ми дуже добрі. Коли дивляться, от так, котиться до них їжак. Ох, а що це за клубок? Весь із гострих колючок. Не підходь занадто близько, бо з'їмо тебе, лисичко, покусаємо зубами і затопчемо ногами. Ха-ха-ха, які чудні, до вподоби це мені. Не впізнали? Оце так. Я ж простий собі їжак. Отакої, отак так, я не знав, що ти хижак. Хоч ти вуха довгі маєш, та, мабуть, не дочуваєш. Я ніякий не хижак, я малесенький їжак. Вибач, братику, за жарти, ображатися не варто. Розкажи но, що чував, ти лисичку не зустрічав? Що, лисичку? Мені лячно, ви поводьтеся обачно, бо руда така страшна. Ха-ха-ха, вона смішна. Якщо з'явиться до нас, ми з'їмо її ураз.
Ти дивись, оце такої. Хто сміється над рудою? Ану, любі куцохвості, хто до мене піде в гості? Час іти вже на обід, тож поласую як слід. Зайченята так злякались, що й тікати не збирались, аж підскочив тут їжак. Дуже грізна ти ще й так, тільки в мене є колючки, ось тобі підступна злючка. Ой, болить, болить мій ніс, утечу я краще в ліс. І втекла лисичка зла. От такі були діла.
Отаке то сталось диво, бо їжак такий сміливий. Ну а вам скажу, малята, друзям треба помагати. До нових зустрічей, малята!